Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на листопад дві тисячі двадцять третього року. Отже, козероги, давайте подивимось, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Сатурн четвертого листопада виходить з ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що Сатурн зараз транзитом проходить по знаку зодіаку Риби, і для вас це третій сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Сатурн? Планета Сатурн – це наш вчитель, це планета карми, планета, яка приносить в наше життя випробування тільки для того, щоб нас чомусь навчити. Звичайно, це планета, яка любить структуру, закон, порядок. І коли вона рухалася в ретроградному русі у вас в третьому секторі, у вас могло е, мінятися ставлення по всіх сферах, які стосуються цього сектору. А це саме комунікація з іншими людьми. Можливо, ви, ну, зрозуміли для себе, що в якійсь ситуації ви були неправі і відслідкували якісь свої патерни поведінки і зрозуміли, ну, я, я постійно потрапляю в таку ситуацію, а чому? В чому причина? Е, от, для чого мені це? Чому я постійно в тій самій ситуації? І, можливо, ви, ну, по-іншому е, усвідом-, е, прийшло у вас усвідомлення, чому це саме так відбувається. Ось, е, наступне, це тема, е, звичайно, транспорту. Можливо, ви в цей час змінили свій транспортний засіб. Це тема ще поїздок недалеко, так як в область їдуть, в сусіднє місто. Можливо, ви якось по-іншому організов-, почали організовувати свій час. От. І зараз, коли Сатурн буде рухатись в прямому русі, звичайно, якщо у вас були якісь затримки по документах, вам, наприклад, пригнали машину з-за кордону і ви не знали, коли точно її отримаєте, були постійні переноси, вам там, наприклад, обіцяли все, в вересні вона буде, ну потім вже жовтень, і ви думаєте, коли вони мені приженуть цю машину, то зараз <laughs> вже в листопаді справи з транспортом, з поїздками, з документами, з спілкуванням будуть йти легше. Ось, е, наступна планета, за яку я хочу сказати, це планета Венера. Адже починаючи з восьмого листопада, Венера переходить в знак Терези, а це для вас десятий сектор гороскопу. І Венера в Терезах е, Це означає для вас, що у вас буде успіх в темі кар'єри і в темі вашого статусу. Тому що Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. А десятий сектор – це сектор кар'єри. І це означає, що ви можете отримати підвищення по роботі, ви можете, ну, закрити якусь угоду, на яку ви не чекали. Наприклад, ви вели там п'ятьох клієнтів, і тут у вас з'явився шостий клієнт, терміново зателефонував, терміново необхідна була ваша послуга, ваш товар, або то, чим ви займаєтесь. І ви це йому запропонували, саме те, що йому було потрібно, і от, відповідно отримали дохід. І там вас могли підвищити по роботі, або перевести в кращий офіс, який вам більше подобається. Тобто Венера е, принесе вам успіх в сфері кар'єри, і це, звичайно, ще що стосується статусу, вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви приймете рішення, що ви хочете женитися. Ось, і це теж такого роду зміни будуть в вашому житті. Е, наступне – це планета Меркурій, адже десятого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за е, еміграцію, за кордон, далекі землі, езотеричні науки, духовний розвиток. І е, якщо для вас ця тема актуальна, наприклад, е, якщо ви чекали документи на візу, документи на громадянство, на тимчасовий вид на проживання, або все, що пов'язане з закордоном, або дозвіл на роботу, то зараз ви це отримаєте, тому що там буде знаходитись Меркурій, а це, звичайно, планета, яка відповідає за наше мислення, за документи, за поїздки. І ви можете, наприклад, поїхати зараз. Мені подобається, коли організовують е, такі спільні вилазки, е, ну, знаєте, шукають людей в Інстаграм е, і організовують такі тури, ретрити. І там, де ви можете поїхати не тільки в Україні, а за кордон, наприклад, в Грецію, і там їдуть дівчата, займаються йогою, там фото, вам роблять фотосесію, ви відпочиваєте на морі, заводите нові знайомства, разом проводите час. От, або є ще такі тури, просто, ну, як звичайні тури, але там ви можете знайти людину по інтересах. Це теж ем, може бути, коли Меркурій буде знаходитись в дванадцятому секторі. Ну і це, звичайно, тема ще психології, астрології. Якщо ви хотіли пройти такого роду навчання, то зараз це супер час. Або і з точки зору, як ви можете бути і клієнтом, звернутися до когось, і е, самі можете навчитись, щоб краще розуміти себе. Е, ось, і е, так, е, значить, наступне, е, це новий місяць, який відбудеться тринадцятого листопада, відбудеться він в знаці Скорпіон, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає, значить, за друзів, за інтернет. А новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. І це означає, що ви можете познайомитись з новими людьми, або, наприклад, ви перейшли на нову роботу і у вас буде новий колектив. І тобто це все, що пов'язано з чимось новим, з новими енергіями, з новими людьми, з новими друзями. У вас будуть нові знайомства, нові люди увійдуть в ваше життя. Наступне – це двадцять другого листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас той самий сектор гороскопу. Взагалі хочу сказати, що дванадцятий сектор буде для вас дуже сильним в листопаді і в грудні місяці, тому якщо ви щось плануєте, якісь там у вас є плани, наприклад, на переїзд, на імміграцію, я розумію, це дуже непроста тема кудись переїжджати і е, е, проте, якщо у вас є така задумка, якщо б ви хотіли, то це, звичайно, хороший для цього час. Е, ось, наступне – це планета Марс, адже Марс двадцять четвертого листопада доєднується до Меркурія і до Сонця, і теж переходить в знак Стрілець, і теж буде знаходитись в дванадцятому секторі. Тобто Марс додасть вам активності, якщо у вас були якісь плани на ці всі сфери, які я перерахувала, і на навчання, і на роботу з психологом, і на переїзд кудись, і на те, щоб поїхати відпочин-, відпочити, то Марс додасть вам активності, і у вас буде багато сил, ви будете розуміти, так, я це зможу, в мене все вийде і так далі. Е, ось, і наступне, значить, закінчується місяць тим, що в нас відбудеться повня. Відбудеться це двадцять сьомого листопада в знаці Близнюки, а це для вас е, шостий сектор гороскопу. Звичайно, е, повня говорить про підсумки, про завершення, про, е, про завершення якогось етапу. От, і Шостий сектор гороскопу – це сектор, який, е, значить, відповідає за роботу і за здоров'я. Можливо, е, ви, наприклад, здавали багато аналізів і все ніяк не розуміли, що з вами таке. І тут е, вам трапився хороший, компетентний лікар, і він вам сказав, так, е, у вас то так, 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 і у вас такий діагноз. І все, вам вже не треба бігати по клініках, здавати аналізи, проходити е, додаткові обстеження і так далі. Все, ви вже розумієте, що, що у вас. Або це ще тема режиму, може змінитись ваш режим. Тобто, наприклад, ви е, багато часу проводили е, на вулиці або е, ходили на піші прогулянки, а зараз е, похолодало, і ви розумієте, ні, я, я вже не можу так багато ходити, так далі, холодно, е, будете ходити, наприклад, на плавання просто, або е, підете в зал. Ну і, і, і останнє, це що стосується роботи, може змінитися по роботі, може змінитися так, що ви закінчите працювати над якимсь проектом. Проект закінчився, все, закінчився якийсь етап, бо ви працювали з якимсь клієнтом дуже довго, і він вам говорить, ну, мені більше не потрібні твої послуги, теж нормально. От, ну, просто закінчили роботу з ним. Ну, може, звичайно, буде так, що ви захочете перейти на нову роботу і підете з цієї роботи, теж закінчення, або вас переведуть в новий відділ на роботу, теж про закінчення. І ще хочу сказати, що в листопаді місяці три планети рухаються ретроградно. Це планети Юпітер, Уран і Нептун. Це, звичайно, менша половина, і тому цей місяць дуже активний і підійде для багатьох справ. Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за хобі, за дітей, за бізнес, от, і за любовні зв'язки. Можуть вам зателефонувати колишні на ретроградності цих двох планет. Може бути так, що, наприклад, ви раніше водили дитину свою в один садок і зараз подумаєте, ну, це був хороший садок, хочу знову туди повернутися. Або, наприклад, ви будете займатися справами свого бізнесу, який у вас раніше був. Тобто це така тема. І ще планета Нептун теж є ретроградною, вона знаходиться в третьому секторі. А це сектор, який відповідає, значить, за транспорт, за поїздки недалеко і зі спілкуванням. Може, ви будете весь цей час спілкуватися зі своїми старими друзями, або хтось з вашого минулого вам зателефонує, або е, вам скажуть, ну, потрібно зараз трошки поїздити, відрядження, в які ви раніше їздили. Тобто це ця тема. І останнє, е, це, звичайно, планета Плутон, яка досі знаходиться в вашому знаці Козироги. До речі, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви оцей вплив Плутона, чи змінив він ваше життя за останніх п'ятнадцять років, чи відчуваєте ви в собі ці зміни, чи ну ні. От, е, тому що Плутон ще трошки буде у вас, е, ще трошки в двадцять четвертому році. Ось такий місяць чекає на вас, Козироги. Це дуже насичений місяць, де актуальна тема і за кордону, і роботи, і дітей, і бізнесу, і вас, вашої особистості. Тому я бажаю вам з користю провести цей час. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.